Пам'ятаєте, нещодавно показував вам цей Qashqai, як, як тільки він приїхав. Е, в такому стані, як тільки приїхав. Зараз він уже конфетка, чистий, красивий. І саме головне, нюанс зроблений. Е, зараз перейду зразу до нюансу. Якщо пам'ятаєте, слідкуйте за нами, тут була вм'ятина. Е, тут зафарбували, відрихтували, покрасили. Тут все чітко тепер. Восьмий рік випуску, один і шість бензин на вісімдесят чотири кіловати мотор, з фаркопом, з парктроніками, е, на гарних легкосплавах, шістнадцятий розмір, е, гума встановлена зимова, рік, двадцять перший рік випуску зимової гуми. Автомобіль проїхав пару сезонів, і ось ви отримуєте разом з автомобілем практично нову зимову гуму. Це супер. Чорний колір, автомобіль з непоганою комплектацією, з омивачами фар, галогенки, передні, задні протитуманні фари. Автомобіль в короткій базі, це до рестайлінга, салон текстиль. Великий плюс цього автомобіля в тому, що автомобіль має рідного пробіга сто п'ятдесят шість тисяч, салон акуратний, красивий, чистий, панелька не зачухана. Пам'ятаєте, як він був грязненький? Хімчистка все ж таки робить дива. Правда, що? Кондиціонер робить, холодить. От я включив його перевірити, холодить, класно. Тож зараз вже, бачите, погодка така починається, е, тепленько, що і в салоні вже можна включати кондиціонера. В цьому автомобілі він працює, це є великий плюс. Дивани задні також в шикарному стані. По комплектації, е, ізофікси кріплення є, підлокітник з підстаканниками, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь також є. Автомобіль на механіці, п'ятиступка, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, електрорегулювання, складання дзеркал. Все, в принципі, є. Не вистачає щось максимальної комплектації панорами, напевно, і шкіри, а так, в принципі, тут все є. Також для допомоги паркування є парктроніки. Перейдемо назад. Тут саме головне, що все на місці, дивіться. Балонник, домкрат, докладка, ключі, два буксировочних крюки, ключ для домкрату, аварійка. І ось що я знайшов ще. Ще є комплект гальмівних колодок. Круто? Круто. Новий лежить і чекає своєї заміни. Автомобіль по ходовій класний, по косметиці нюанси виправлені. Дивіться, на сонечці хромована ручка, всередині блистить. Да й сама карта, ось подивіться, який стан. Що таке сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів? Ось вони. Сідушка, дивіться. Жодного зауваження, жодного навіть згадування про те, що вона якось там чи не робить, чи що. Плюс до всього в цьому автомобілі є датчик світла, датчик дощу. Е, магнітолка у нас без камери заднього огляду, але все ж таки Bluetooth є, підключити можна. Є сервісна книга. Так? І останній пробіг, який записаний в сервісній книзі, в двадцятому році сто двадцять одна тисяча кілометрів. На одометрі сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Дивіться, сторіночки всі на місці. Тут плюс до цього обслуговування є. Нічого не вирвано. Бо пам'ятаю, приїхала якась машина, там сервісна книга є, але пару сторінок вирвано. Ну і все, думаю, оце діла. Тут дивіться, все на місці. Плюс по документації автомобіль готовий до постановки на облік. Сертифікат за нами. З вас гарний настрій, беріть грошенятки і приїжджайте за бензиновим Qashqai. Я знаю, що вони викликають у вас зацікавленість наряду з дизельними. Тож, друзі, чекаємо на майданчику. У нас оновлення гарне по Qashqai. Найближчим часом будете бачити, вони будуть поступати нові і нові і нові. І у нас буде вже дуже гарний асортимент саме з Qashqai. Тож чекаємо вас на нашому майданчику.